За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 490 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили 22 артилерійські системи росіян, 8 бойових броньованих машин, 5 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, один засіб протиповітряної оборони, 4 танки, 4 крилаті ракети та 12 одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 28 серпня, такі. Українські воїни ліквідували більше як 261 тисячу 310 окупантів. Російська армія втратила 4400 танки та 8562 бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 5425 артилерійських систем загарбників. На 730 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 499 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 316 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7866 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4383 безпілотних літальних апарати ворога та збили 1415 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 809 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!